Вітаю! Я Олександр Білевич, президент Львівської федерації більярдного спорту, суддя національної категорії. Від імені клубу B2B та керівництва Національної федерації запрошую на командний чемпіонат України з більярдного спорту. Ми, організатори змагань, гарантуємо призовий фонд 100 тисяч гривень для додаткової мотивації учасників. Склад команд – 2 гравці. Новий цікавий формат командних змагань – це коли гравці з команди самі обирають, в якій дисципліні змагатись. А інноваційна сітка турніру дозволить уникнути випадковостей при жеребкуванні та визначити кращих з команд числа учасників. Ми забезпечимо якісну відеотрансляцію ключових матчів з розіграшами призів серед найбільш активних глядачів. Кидаємо виклик командам з усієї України та запрошуємо до участі кращих гравців, а частина коштів з внесків та від спонсорів йтиме на Збройні Сили України. Метою є зібрати 50 тисяч на допомогу армії. Чемпіонат відбудеться завдяки підтримці спонсора GG Poker, найбільшого у світі покер-руму.